Середа, 8 грудня, в ефірі «Новини міста». У студії працюю я, Микола Субачов, на жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Для порятунку найменших неонатальне відділення міської дитячої лікарні поповниться новим обладнанням. Покарання за вандалізм. Чоловік, котрий пошкодив інсталяції на Проскурівській, сплатить штраф. Шукають новий дім. Після смерті волонтерки Наталії Білявської без опіки залишилися 25 безпритульних собак. У Хмельницькому впродовж дня йшов сніг та крижаний дощ. На дорогах та тротуарах утворювалася ожеледиця. З нею комунальники сьогодні боролися безперервно. На вулиці виїхало 18 одиниць спецтехніки. Дороги і чистили від снігу, і обробляли сумішами. Всього за минулу добу лише на центральній магістралі висипали 220 тонн солі. На пішохідні доріжки та вулиці мікрорайонів 88 тонн піщано-соляної суміші.
Не дуже радісно для автомобілістів і для пішоходів. Дощ не перестає йти, мороз тримається, одразу буквально година-півтори після посипки одразу знову намерзаємо. Розчистили перший раз приблизно десь біля 5 годин повністю справилися, але так як опади не перестають, то фактично працюємо повторно по намічених маршрутах знову. Громадський транспорт, рух не зупиняли. Виїзди, в'їзди і фактично маршрути громадського транспорту, вони у нас в першу чергу стоять, першочергові маршрути. Кілька повідомлень було просто від поліції щодо виявлення ожеледі, оперативно реагували, більше ніяких заявок не надходило.
В одній із найбільших амбулаторій міста, що на вулиці Повстанській у Дубовому, капітальний ремонт. Приміщення не лише зазнає повного оновлення, а й матиме індивідуальний тепловий пункт. Ремонт триватиме півроку і коштуватиме близько 2 мільйонів гривень. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
У Хмельницькому розпочався капітальний ремонт ще однієї амбулаторії. Вона розташована у Дубовому на вулиці Повстанській, 36. Тут найбільшою проблемою була несправна каналізація.
Деякі стіни в жахливому стані із-за того, що інженерні мережі пропускали десь воду, підтікання були, тому прийшлось там додатково збивати, наносити антигрибкові суміші на стіни і висушувати їх, і потім вже штукатурити.
Ремонт амбулаторії розпочали в листопаді. Наразі оновлюють вентиляційну систему.
Також в другій амбулаторії ми Зробили в рамках енергомодернізації, поставили, облаштували індивідуальний тепловий пункт. Цьому сприяв наш відділ енергоменеджменту Хмельницької міської ради. Також ми утеплили фасад.
Ця амбулаторія – одна з найбільших у місті. Її площа понад 600 квадратних метрів. Тут працює шестеро сімейних лікарів та двоє педіатрів, і обслуговують вони майже 11 тисяч пацієнтів. Для маломобільних людей облаштували пандус та вбиральні, а також двері відповідного розміру.
Обов'язково має бути не менше 90 см чистий пройом, щоб могла коляска інвалідна приїхати.
Сума запланована майже 2 мільйона, це мільйон 937 тисяч гривень. Це всі кошти, які надходять нам від Національної служби здоров'я України, які заробляють наші лікарі відповідно до укладених декларацій.
Цьогоріч одразу в чотирьох амбулаторіях міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 почалися капітальні ремонти. Оновлення цієї завершать в лютому 2022-го. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Нове обладнання для передчасно народжених дітей придбає міська дитяча лікарня. Проєкт «Врятуй немовля» став одним з переможців бюджету участі у галузі охорони здоров'я. Більше про нього розкаже Ірина Аріон.
У неонатальному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні 11 маленьких поспішайок. Алла Пасічник, мати 7 дітей. Вже майже місяць вона у лікарні з сином, який народився на 30-му тижні вагітності.
Не смог он сам дышать. Находился на искусственной вентиляции легких. Я считаю, что это очень хороший проект, потому что действительно это оборудование помогает спасти жизнь таких деток недоношенных. Без него они просто не смогли бы жить.
Проєкт «Врятуй немовля» став переможцем голосування хмельничан у галузі охорони здоров'я в рамках програми «Бюджет участі». У 2022-му для неонатального відділення номер 1 планують придбати нове обладнання. Вартість проєкту – 150 тисяч гривень.
Вирішили спільно, що нам потрібно буде неонатальний комплекс. Це обладнання спеціальне для реанімаційних заходів, для підтримання температури тіла, для фототерапії, це буде запасне обладнання у нас. Неонатальний комплекс буде коштувати по актуальній ціні 86 тисяч. Другий апарат – це буде інфузійний насос, інфузомат з двома шприцами для проведення інфузійної терапії. І третє – це пульсоксиметр, який допоможе дітям цілодобово моніторувати стан їх, слідкувати за сатурацією та частотою серцебиття.
Свої проекти у програмі «Бюджет участі» міська дитяча лікарня презентує третій рік поспіль. Торік завдяки перемозі придбали інкубатор і лампу обігріву для маленьких пацієнтів.
Неонатологія без сучасного обладнання нікуди йти не може. Кожна наша дитина – це окрема історія нашого поспішайки.
Ми виписуємо до 200 діток в рік. Ось і з малою масою тіла, це близько, менше 1500 грам, це близько там 25 діток. І в минулому році ми виходили 4 дитинки вагою менше кілограма. Всіх цих діток пам'ятає кожен лікар, медсестра.
Малюків, які з'явилися на світ передчасно, продовжують до 3 років спостерігати у кабінеті катамнезу, який запрацював у лікарні в лютому. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
До міського терцентру соціального обслуговування завітали колеги із Кривого Рогу. Влаштували візит, щоб обмінятися досвідом. У планах делегації відвідати кілька соціальних закладів Хмельницького. Більше знає Ірина Муляр.
Міський терцентр соціального обслуговування приймає гостей. Сюди задля обміну досвідом завітали працівники соціальних служб із Кривого Рогу.
В них є на меті побачити, на якому рівні на сьогоднішній день надаються послуги в Хмельницькій міській територіальній громаді.
Вибрали саме Хмельницьк, бо бачимо тут розгалужену систему соціального захисту. Хочемо ознайомитися з досвідом роботи в сфері надання соціальних послуг. Це територіальні центри соціального обслуговування, це будинки-інтернати для людей поважного віку та людей з інвалідністю, центр реабілітації дітей з інвалідністю. А ми, в свою чергу, надали інформацію про те, як ми у місті Кривому Розі розвиваємо соціальну сферу.
У терцентрі делегація оглянула кабінети лікувальної фізкультури та фізіотерапевтичних послуг.
Масажні ліжка, це сироган і релакс.
Окрім того, побували і в університеті третього віку. Потрапили на заняття з польської мови та живопису.
Дуже гарно дівчатка працюють. І ось ми пишемо таку новорічну таку композицію. Працюють дівчатка, можна от подивитися початок робіт.
Першим днем візиту колеги з Кривого Рогу кажуть, задоволені.
Сподобалось те фінансування, мабуть, що у вас на такому рівні воно знаходиться, що і придбання, і фізпроцедури проводяться. Ми тільки починаємо це робити. Є в нашому місті багато того, чого немає у вас.
Завтра відвідають інші соціальні заклади Хмельницького.
В них на меті є також відвідати Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації, який надає послуг для бездомних осіб, Khmelnytskyi міський центр комплексної реабілітації родини і затишок та школу життя.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад два десятки собак шукають новий дім. 2 роки тому на вулиці Прибузькій хмельничанка Наталя Білявська створила приватний притулок. Забрала туди чотирилапих з вулиці. Через хворобу жінка нещодавно померла. Наразі долею підопічних Наталі Білявської переймаються друзі та волонтери.
Хмельничанка Марина Відоменко підгодовує підопічних приватного притулку, що на вулиці Прибузькій.
Ну куди ти заліз?
2 роки тому притулок створила зоозахисниця і журналістка Наталія Білявська. Майже всі кошти жінка витрачала на своїх підопічних. Через хворобу вона пішла у засвіти.
В неї було добре серце, їй було жалко всіх оцих знедолених собак. Вона їм співчувала. В притулку 18 дорослих собак і 5 отаких маленьких цуценят.
Наталія Білявська забирала собак безхатьків з вулиці. Двом з них уже більше 10 років, найменші цуценята з'явилися на світ півтора місяці тому.
Турбота про тварин – це насамперед турбота про безпеку життя людей і дітей, зокрема.
Наразі долею підопічних міні-притулку переймаються друзі та волонтери. Харчуванням допомагають благодійники. Прилаштувати собак в інші притулки не вдається, адже усі переповнені.
Один раз в день обов'язково повинна бути людина, яка хоча б собак нагодує, прибере за ними і накидає їм туди сіна в будки, бо зараз зима, мороз, починаються холоди, щоб вони не мерзли. Може, знайдуться люди, які хоча б декілька собак візьмуть собі. Корм зараз в нас є, їжа вся є, чергування в нас установлені, жодна собака не буде випущена з вольєра.
Шестеро собак стерилізовані, решту стерилізують найближчим часом. Роман, який працює поруч із міні-притулком, каже, хвилюється за долю цуценят, адже вони можуть потрапити під колеса автівок. Він допомагав із доглядом за собаками і раніше.
Збудувати там цей будку чи там заборчик зробити, калітку поправити.
Усі, хто хоче допомогти цим собакам знайти новий дім, можуть звертатися за номером, що на екрані. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Поліцейські встановили особу чоловіка, який пошкодив інсталяції на Проскурівській. Ним виявився 33-річний хмельничанин. Він визнав свою провину і готовий понести покарання. Нагадаємо, ввечері 3 грудня, коли у середмісті увімкнули новорічну ілюмінацію, постраждало дві парасольки, а також фігура бика, яка встановлена біля одного з ресторанів. Вікторія Паламар з подробицями.
Вирвали разом із кріпленням. Дві світлодіодні парасолі, які прикрашають Проскурівську, постраждали від рук вандалів. Трапилося це ще 3 грудня, у проміжку між 21 і 23 годиною. Це саме той вечір, коли середмістя засяяло новорічними вогнями і вперше увімкнули всю ілюмінацію.
Приклали фізичну силу, просто банально повиривали кріплення з бруківки, з парасолею. Вони хотіли їх кудись віднести, тому що вона була віднесена на декілька метрів від місця розташування. І розумієте, прикро ще в тому, що однозначно свідки були, і люди це бачили, що вони не зробили ніякого зауваження цим людям.
Крім парасоль, того ж вечора познущалися і над фігурою бика, яка встановлена поблизу одного з ресторанів. Поліції про факт вандалізму стало відомо із соцмереж, розшукали порушника швидко.
Дільничий інспектор поліції зняв відео необхідне По цій вулиці і встановив, що один і той самий чоловік пошкодив і цю парасольку, а також фігуру скульптуру бика. По даному відео було ідентифіковано особу, встановлено його анкетні дані, та в подальшому працівники поліції знайшли його та поспілкувалися з ним.
Чоловіку, як виявилося, 33 роки, він цілком визнав свою вину і обіцяв правоохоронцям, що більше так чинити не буде. Кваліфікували порушення як дрібне хуліганство.
Пояснює це тим, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння, нікому ніякої шкоди не хотів завдати, просто в нього так вийшло. Склали на нього адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушника чекає штраф.
Фігура бика нині на місці, пошкоджені інсталяції теж відремонтували. Монтаж, щоправда, довелося робити заново. Збитки у міськсвітлі ще не порахували. Кажуть, що страждає святкова ілюмінація щороку. Торік, приміром, пошкодили гірлянди на деревах, а ще намагалися проїхатися на санях з оленями, які для цього не призначені і слугують фотозоною.
Ми ці всі ілюмінації, які були пошкоджені, відновлюємо. На це потрібно дуже багато часу. Дуже. І коштів також. Дуже велике прохання до містян ставтеся обачливо, тому що це все прикрашає наше місто.
Вікторія Паламар, Ірина Митюк. Новини міста.
Запросити іноземного студента в гості на новорічно-різдвяні свята. Таке містянам пропонує викладачка Хмельницького національного університету Наталя Бідасюк. Розповідає, що лише у цьому виші навчається 30 молодих людей з Гани, Нігерії, Зімбабве та Камеруну. І їм буде приємно познайомитись з українськими традиціями.
Коли у свої студентські роки навчалася, проводила дослідження в Каліфорнійському університеті за програмою імені Фулбрайта, то побувала в багатьох американських родинах, не лише на обіді чи на вечері, а й в заміських будинках, на святкуваннях. Свої різдвяні свята я проводила з американською родиною, теж в компанії ще інших студентів. І тому подумала, чому би у нас у Хмельницькому, де щороку стає все більше і більше іноземних студентів, теж не запросити їх до себе в гості. І зараз такий час, коли ми не дуже подорожуємо, то, можливо, вони приїхали до нас, і це буде цікавим таким культурним обміном. Варто мені написати, там є номер телефону, або в месенджер чи в директ, я відповім. Ну і для цього приготувати чай, каву і запросити студента до себе.
Привіт, мене звати Олександр, я з Нігерії. Мене цікаві українські традиції.
Hello, I'm Raymond from Ghana.
Привіт, мене звати Реймонд, я з Гани.
I'll be happy to know more about Ukraine culture.
Я з радістю відвідаю вашу родину, послухаю про ваші свята і поділюся тими традиціями і досвідом, який я маю.
I would like to know your tradition.
Це були усі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. На все добре.